Ти сьогодні у нас починаєш старт відео, да? Шабака. Всім доброго, доброго, гарного раночку. Йдемо ми з нашим каштанчиком обходити господарство. На вулиці холодно, дуже вітер, пообсипало вже все листя майже з дерев. І починає капати дощ. Так, трохи попадав шифер. Позалишалося в нас ще зерно від учора. Да? Шабака, де ти сховався? Все, виходь. І будемо зараз випускати наших курочок. Треба швиденько обходити господарство. Я зранку стараюся не дуже рано їх відкривати, щоб на вулиці хоч трішечки якось розвиднілося, потепліло. А воно все не тепліє і не тепліє. Скоро ранки будуть іще пізнішими, темнішими, а вечори ще раншими. Так, вивалюються наші красені, красуньки, вибігають. А погода зовсім така кепська. Можете написати в коментарях, яка погода у вас, в ваших регіонах, в ваших областях. Тому що нас погода якось не тішить. То заморозок, то вітер, то холод. Ну, це вже починає трішечки капати дощ. Буде той дощ чи не буде той дощ іти, один Бог тільки знає. А погода з самого ранку уже спортилася. Ось так вони собі бігають, літають. І ось така в нас ранкова руханка. Щось не всі ще повиходили, якось маловато. Самий поважний господар пішов і зразу до водички.
Обіцяв зняти відеоролик на тему яйценоскості, особливо в такий ось осінній період. Не забувся, все ніяк не доходять руки і все ніяк не вистачає часу, щоб зібрати всю інформацію до кучі і цей відеоролик уже відзняти. Кому дуже цікаво, можете знайти інформацію, яка є у відео в попередніх, і там ви можете цю інформацію знайти, прослухати відео, передивитися і вже знати, що потрібно і як потрібно робити для того, щоб в осінній період часу пролетіла ворона і всі, всі злякалися. В осінній період часу ваші кури швидше перелиняли, відновилися після линьки, ну а молоді почали краще нестися, якщо вже їм пора, а вони ще не занеслися, тому що буває таке, що кури ще не готові до яйцекладки по своїм фізіологічним можливостям, а люди вже починають їх пічкати різними добавками, різними преміксами, БМВДшками для того, щоб вони швидше занеслися. Ну і буває такий момент, коли кури перегодовані, а люди їх ще більше годують, боячись того, що вони там недогодовані, або їм щось не вистачає. Або навпаки, бувають просто недогодовані, але фізіологічно вони б вже мали починати нестися. Тому тут різні можуть бути ситуації, різні можуть бути обставини, на які потрібно звертати увагу. Всі дивляться, де хто літає і що робиться. Це просто полетіла ворона. В коментарях можете також написати ціни на продукцію сільського господарства, яйця, молоко, м'ясо, овочі. Тому що у де в кого ціни ростуть не по днях, а по годинах, а дехто залишився на тих цінах, на яких і залишався, тому що люди не хочуть купувати продукцію, коли на ню ціна піднімається. Хоча ціни на зерно, ціни на те, щоб прогодувати тварин, піднімаються і піднімаються колосально. Вчора мені привозили зерно, і в більшості випадків Люди просто відмовляються утримувати господарство. Людина, яка привозила це зерно, каже, що не ясно, що буде весною, не ясно, які ціни будуть весною, не ясно, як взагалі до весни ми дотягнемо і по чому буде той чи інший вид зерна. Але більшість людей, більшість господарств, можна так сказати, вже припинила свою діяльність і вже не тримають господарств. У зв'язку із тим, що все просто космічно дорожає, а продукція стоїть на тому самому рівні, на якому стояла. Ну і тут ще вам трішечки мускусів зараз покажу для повного щастя. Хтось зранку вже доїдає, хтось п'є, ну а хтось готується до каші. З курми у нас вже все. Так, сторож наш прийшов, бігає тут, охороняє всіх, перевіряє, чи всі повиходили. Всі повиходили, все, можеш бігти. Так, молодняк і декілька дорослих. Їх два плечистих красення. І в основному тут у нас молодняк по білих мускусах і мої прекрасні велетенські гуси.
Ось тут переважно селезні, качурі молоді, які линяють. Хто бажає, кому цікаво, можете звертатися, вибирати. Ну і ось такі, дивіться, гуси, які величезні. Гуси неймовірно великі, красиві. Дивіться, яка гусочка. Ось такі справи на нашому господарстві. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей!